В Коломиї з'явиться С Т О, де транспорт на передову обслуговуватимуть безкоштовно. Передачу обладнання зініціювала польська фірма через своїх українських представників. Деталі розпитували мої колеги.
Те, що ви зараз бачите, це є два підйомника гідравлічних, плюс підйомник, скажімо так, жаба, не знаю, як він правильно називається, який піднімає машину, чотири колеса в повітрі, можна там знімати, бортувати, знімати деталі ходової, що потрібно.
Це приблизно третя частина гуманітарної допомоги, яку польські партнери з фірми «Нова Автокуркевич» вирішили передати у вигляді обладнання для С Т О. Ця частина не габаритна, проте важить близько трьох тонн, розповідає представник фірми та помічник капелана Денис Ловчий.
Ще один раз от точно це буде їхати і бус, і причіп, який буде брати ще, скажімо так, плюс-мінус таку саму частину. Ну і кажуть, що ще назбирали ще там на одну поїздку, тобто дві поїздки ще плюс-мінус повинні бути. Ще один буде підйомник, куча інструментів, ящиків для інструментів, будемо доукомплектовувати.
Всі витрати на транспортування обладнання хлопці покривають самостійно, адже не з чуток знають, як не просто довести транспортний засіб до стану, прийнятного для існування в бойових умовах, каже представник польської фірми, помічник капелана Василь Марценюк.
Безпосередньо е, ці автомобілі, які для З С У, щоб зразу їхали і ремонтувалися іменно в цій станції, ну, без черг, без ніяких. Просто заїхали, відремонтували і поїхали.
Уже зараз чоловіки шукають приміщення, де, власне, й облаштують С Т О. Крім того, потребують фінансової підтримки. Все інше до роботи готове, підсумовує Денис Ловчий.
Хлопці, які будуть ремонтувати, машини є. Людина, яка буде відповідати за станцію, також є. Інструменти, обладнання, воно також є.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, події Н Т К.